Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект е, PlayStation. Е, Дивіться, друзі, тут можна заробляти, виходить, непогано. Зараз я вам все покажу, розкажу. Е, Новий проект. Ось є телеграм-канал, є техподдержка. Також можете вибрати мову. Е, Української, на жаль, тут немає. Е, І так, друзі, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль, е, код безопасности у вас, друзі, буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно. І так, давайте перейдемо в мій кабінет, друзі, зараз я вам все покажу, розкажу по проекту. Чекаємо, доки йде загрузка. І так, дивіться. Е, заробляйте на криптофінансовій платформі PlayStation. Е, можна двома способами. То есть, внести указанную сумму, получается, поповнитись. То есть, э, поддержка тут у нас T R C двадцять і V R двадцять, е, VIP один. Э, правила, ну, преимущества продукта, получается, VIP один. Э, накоп, э, накопленный депозит PlayStation, получается, один, чотири двадцять п'ять. сімнадцять доларів, э, ежедневный доход чотири двадцять п'ять. То есть, далі на, на коплений, ну, VIP два, получается, скажем так, вісімдесят шість доларів, доход двадцять три і так далі. Ось по цьому можемо подивитися, друзі. В принципі, це я вам все покажу, розкажу. Ось у нас сундук є. Давайте відкриємо на сьогодні наш сундук. Так, все. Плюс тридцять е, центів, друзі, я отримав. І так, для того, щоб перезарядитися на проєктові, нажимаємо перезарядка. І ось поповняємося. Получається, у нас T R C двадцять U S D T, T R X і V R двадцять і B N B. Для того, щоб поповнитись на проєкті, нажимаємо, копіюємо адрес кошелька, поповняємося. Після того, друзі, як ми поповнились, е, нажимаємо обов'язково поповнення, що це завершено. І чекаємо, кошти нам поступлять на баланс в течение від одної до трьох минут. І точно так само, друзі, з T R X немає різниці. Копіруємо адрес кошелька, поповняємося, нажимаємо поповнення, що це завершено. І чекаємо в течение від одної до трьох минут, друзі, кошти поступають вам на баланс. І так з другими валютами, без різниці. Далі тут у нас є профіль компанії, тобто хто хоче, може зайти почитати. Тут у нас все пишеться про компанію, тобто який доход, реферальна програма дванадцять, два і один уровень. Тобто ви можете отримувати ще стабільний доход від того, що ваша команда поповняється. Далі, друзі, що у нас тут йде? Приложення, тобто хто хоче, може скачати свої приложення. Я, в принципі, пользуюсь без приложення. Також ось я вам показував сундук. Якщо ваша команда внесе сімнадцять U S D T, ви можете опять, ну, крутанути сундук і отримати, получається, собі бонус. Далі тут у нас є наші задачі, тобто е, VIP нуль нічого ми не отримаємо. Е, перший VIP чотири двадцять п'ять дохода, е, другий VIP двадцять три дохода, третій сімдесят п'ять і так далі. Друзі, ось по VIP можете подивитися. Тобто, ось як бачимо, йдуть поповнення командні. Е, і так, давайте е, виповнимо на сьогодні моє завдання, отримаємо перший доход. Е, ось на чотири двадцять п'ять доход у мене, як бачите. Е, нажимаємо завершить, чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс.
Так, все, успішно, друзі. Я виповнив через нуль нуль шість, получается. У мене опять буде друге завдання доступне, друзі. Тобто я опять зможу, получается, е, робити виплату. Е, ну, отримати свій доход. І так, далі командна робота у нас, е, реферальна ссылка, реферальний код. Е, по доходу ми тут отримуємо дванадцять, два і один відсоток, друзі. В принципі, непогано. Далі давайте по віпам подивимося. VIP. Е, ежедневное задание одне, то есть э, простой интерфейс, чотири двадцять п'ять общий доход. Е, далі VIP два, щоб відкрити, вісімдесят шість, VIP один у нас сімнадцять получается. Е, чим більше получается VIP, тим більша процентна ставка і тим більше ми отримуємо доходу. І так, друзі, далі ось VIP чотири, VIP п'ять, VIP шість, VIP сім і VIP вісім, друзі. Тобто, кому цікаво, я нікого не заставляю, хто хоче інвестувати, можете заходити і інвестувати. Е, далі давайте перейдемо в мій кабінет. Ось чотири п'ятдесят п'ять мій доход перший. Е, давайте подивимося. Ось тут з кабінету у нас є счет наш. Тобто чотири двадцять п'ять, як бачите, в мене базовий в мене не показується. <clears throat> Так само можна зробити перезарядку з кабінету, ось, е, якщо вам цікаво. Фінансові записи, е, базовий аккаунт. Ось, бачите, базовий аккаунт у мене чомусь не показується. Е, далі, е, також у нас тут е, сразу можна обратитися в техподдержку з кабінета, якщо вам, друзі, щось буде непонятно. Е, також ми будемо отримувати увідомлення, получается, про виплату. І тут ми можемо обміняти, получается, нашу валюту, тобто кон- кон- конвертувати, получается. Якщо ми хочемо, допустимо, вложити далі, перейти на другий уровень. Е, і так, друзі, давайте будемо заказувати виплату по проекту. Нажимаємо «Отзывать». Е, як бачимо, у мене доступно чотири п'ятдесят п'ять U S D T, получается. Е, давайте ми зараз закажемо виплату. Е, чекаємо, перейдемо на мій, друзі, кошелёк. У мене чотири вісімдесят шість наче на балансі, я не пам'ятаю, друзі, зараз подивимося. Чекайте, я введу пароль швидко. І так, все, пароль ми ввели. п'ятнадцять ікс в мене і долар шістдесят чотири, ну, в U S D T. В общем, сума получается чотириста вісімдесят сім. Е, Давайте, друзі, скопіруємо мій адрес кошелька і будемо ну, отримувати перший наш доход з проекту. І так, вертаємось назад. Нажимаємо е, поповнитись, ну, вивести точніше, і отримуємо наш перший доход. Е, я думаю, проект, в принципі, должен швидко платити. Всі проекти так, е, такі швидко виплачують, без всяких проблем. Е, Головне приглашати в команду для того, щоб можна було виводити стабільно свій, друзі, доход. І так, чотири п'ятдесят п'ять, так ми, друзі, заказуємо. Вводимо адрес нашого кошелька, той, який ми скопіювали. Ось, все, успішно адрес кошелька введен. І нажимаємо «Подтвердить».
Все, вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Давайте подивимося, вже должно бути увідомлення, в принципі, про те, що я кошти вивів. Е, Давайте подивимося наші фінансові записи. Да, друзі, кошти мені вже поступили на баланс. Е, Ось сняття средств чотири п'ятдесят п'ять, як бачимо. Е, чотири п'ятдесят п'ять е, я вже отримав на свій кошелёк. Давайте вернемось назад на кошелёк, друзі. І е, провіримо. Ось так само нам прийшло увідомлення про виплату. Так, вертаємося на наш кошелёк. У мене було долар шістдесят чотири, виходить. Чекаємо, друзі, я введу пароль. Е, і так, все, друзі, шість дев'ятнадцять. Кошти мені прийшли без всяких проблем. Е, давайте подивимось, ось U S D T наші, виходить. шість дев'ятнадцять. Е, чотири п'ятдесят п'ять мені прийшло без комісії, ось в одинадцять п'ятдесят шість. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.